Врожай на Вінниччині, тиждень боротьби з вірусними гепатитами, День сил спеціальних операцій Зе Се У. Ви дивитесь новини і ми розпочинаємо випуск. Чергові спроби незаконного перетину кордону. Кілька людей організували так званий бізнес. Брали гроші з чоловіків, які хотіли виїхати з України, і переправляли їх до сусідньої держави. Організатори цієї схеми знаходили чоловіків, які хотіли виїхати за кордон, і обіцяли за сто тисяч гривень допомогти їм потрапити до Молдови, минаючи офіційні пункти пропуску. На Одещині поліція разом з прикордонниками затримала двох організаторів. Їм загрожує до дев'яти років ув'язнення, а чоловікам, яких вони хотіли переправити, виписали штрафи за спробу незаконно перетнути кордон. Десять пожеж сталося на Вінниччині лише за минулу добу. Рятувальники ліквідували загоряння в екосистемах площею понад чотири гектари. Одне з найбільших займань виникло за межами села Печера Шпиківської громади Тульчинського району, де полум'я охопило територію площею два гектари. Також цими вихідними неподалік села Ольгопіль Гайсинського району зайнялася кабіна вантажівки через перегрів двигуна. Пожежники оперативно прибули на місце події та загасили вогонь. Таким чином вдалося запобігти поширенню полум'я на причіп вантажівки, в якій перевозили двадцять тонн зерна. На Вінниччині зібрали понад один і три мільйони тонн зерна. Завершили збір озимого ячменю, жита та гороху. Причому ячмінь дав кращий урожай, ніж торік. Врожайність цього року складає п'ятдесят центнерів з гектара. Також намолочено майже двісті шістдесят тонн ріпаку. Більшість культур вже зібрано майже з половини площ. На Вінниччині з початку дві тисячі двадцять четвертого року зареєстровано дванадцять випадків гострого гепатиту Б, чотирнадцять випадків гострого гепатиту С і сорок сім випадків хронічних вірусних гепатитів. Найчастіше люди помирають від гепатитів Б та С. У Вінницькій громаді проведуть тиждень боротьби з гепатитами, аби розповісти людям про те, як вберегтися від цього захворювання, які його симптоми та що потрібно робити в першу чергу, якщо запідозрили у себе гепатит.
Це максимальне інформування населення та медичної спільноти щодо можливості тестування, щодо можливості лікування і щодо, ну, взагалі, які існують у нас на сьогоднішній день державні і недержавні заходи по гепатитам. Це перше. Друге, це, звичайно, це можливість пройти тестування, яке відбудеться у нас в центрі міста на площі Європейській тридцять першого числа, там, з десятої до чотирнадцятої години. Знову ж таки, з одного боку, це така невеличка медична послуга, яка наближається до людини, з іншого боку, це інформування. І як головний меседж завжди те, що я завжди говорю, не, не тестування заради тестування, а тестування для того, щоб людина таки знала свій статус, наприклад, плюс чи мінус є чи немає.
Магнітна буря накриє Україну найближчими днями. Метеорологи попереджали, що у дві тисячі двадцять четвертому році магнітні бурі посилюватимуться з кожним місяцем. Вчені припускають, що наприкінці року геомагнітна активність досягне піка. Це пов'язано з тим, що сонце завершує свій одинадцятий сонячний цикл. Але такі коливання магнітного поля можуть суттєво впливати на самопочуття людей. У метеозалежних під час магнітних бурь часто підвищується артеріальний тиск і порушується серцевий ритм. З нами на зв'язку Юлія Загнибіда, завідуюча амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Вітаю вас!
Доброго дня.
Як магнітні бурі впливають на людей?
Доброго дня ще раз, шановні слухачі, доброго дня, студія. Ну, справді, на сьогоднішній день це дуже дискутабельне запитання, тому що немає однозначної відповіді, чи справді швидкі зміни магнітного поля впливають на самопочуття людей. Звісно, дуже, дуже хочеться і легко пояснити усі стани, які пов'язані з організмом, саме з магнітними бурями чи з метеозалежністю. Але я насправді, як лікар, який дотримується поглядів з доказової медицини, можу сказати, що це жодним чином прямо не впливає на наш організм. Це більш як суспільна думка, і це легко спростувати. Як ми можемо пояснити зміни в організмі наші, коли маємо прояви магнітної бурі? А як тоді пояснити наш стан, коли немає магнітних бурь? Перепади атмосферного тиску? Ну, наприклад, якщо ми подумаємо, хто більш вразливий до таких змін? Люди, які в основному мають проблеми з судинами організму, тобто пацієнти, які перенесли інфаркти, інсульти, люди за шістдесят плюс, які вже мають з віком проблеми з судинами. І тому їх життя не міняє суттєво у житті цих пацієнтів саме магнітні бурі. Вони все рівно мають слідкувати за своїм станом здоров'я, вони мають вимірювати артеріальний тиск, вони мають приймати щоденно пігулки, вони мають дотримуватися загальних рекомендацій, тобто здоровий спосіб життя, відмова від алкоголю, від курі-, від куріння. Тому моя думка, як лікаря доказової медицини, що не потрібно дуже наголошувати на датах, коли будуть магнітні бурі. Так як ми формуємо у нашому суспільстві ще одну із фобій, така, як називається метеофобія. Тобто це є важкий психічний стан, коли людина перебуває в стані підвищеного стресу через потенційні загрози природних катаклізмів.
І навіть є вже доказовість вчених, ем, така закономірність, швидкість, з якою людина реагує на зміну погоди, залежить від її психологічних особливостей. Тобто, коли людина знаходиться у стані психологічної рівноваги, реакція слабшає. І цей факт пояснює, чому кількість людей із важким ступенем метеочутливості збільшується, адже сучасна людина перебуває у постійному стресі та нервовому напруженні.
Тобто ми можемо говорити про те, що все-таки організму під час магнітних бурь треба більше допомогти психологічно?
Більше так, збільшилась кількість метеозалежності від того і метеочутливих пацієнтів через те, що ми живемо в постійному стресі. Але не потрібно на це все списувати на саме магнітні бурі. Ми не повинні їх боятися. Ми повинні знати, як берегтися, так? Як берегтися від цих шкідливих таких впливів. Фактично, магнітні бурі – це підвищений надмірна активність сонця, можна так сказати, да? І як ми маємо вберегти наш організм. А як самі звичайні рекомендації вести здоровий спосіб життя, достатня кількість вітамінів, достатня кількість овочів, фруктів, достатня кількість рідини, звичайної води, не напружити себе емоційно і фізично, дозоване фізичне навантаження. І все, і тоді ніякі магнітні бурі ми цього відчувати не будемо. Відчуває тільки хронічний пацієнт, який має проблеми з е, судинами. Але коли е, людина похилого віку чує е, з засобів телекомунікацій по СМІ, що завтра буде протягом трьох днів магнітні бурі, це її ще більше психологічно навантажує. Фактично в неї в житті нічого не змінюється. Вона все те ж саме робить. Вона приймає ліки, оцінює свій пульс, оцінює свій тиск, але ще психологічно на неї давить, і вона вже в очікуванні якогось гіпертонічного кризу, якихось змін, погіршення в її стані здоров'я.
От як все ж таки людям в такому випадку впоратися з цими магнітними бурями вже психологічно?
Психологічно на цьому дуже не зациклюватися. Не потрібно очікування, оце очікування негативу. Жити своїм е, життям, як і жили, але якщо вже є, наприклад, попередження, що е, декілька днів будуть на території України, наприклад, магнітні бурі, то в ці, в ці дні е, не, себе не перевантажувати занадто емоційно, себе не перевантажувати занадто фізично. Тобто, якщо якась є е, праця на присадибній ділянці, то перекласти, наприклад, її через декілька днів, коли буде більш-менш нормальний рівень, так, напруження. В цей день дати собі, ну, більше спокою, якщо людина справді метеозалежна, більше відпочинку, прогулянки, ну, от в такому напрямку. Тобто не спровокувати якийсь, якийсь стан критичний для свого організму.
Я вам дякую за рекомендації. А нашим глядачам нагадую, що з нами на зв'язку була Юлія Загнибіда, завідуюча амбулаторії загальної практики сімейної медицини.
Будь ласка.
Вінничанка Наталія Цюрпіта стала абсолютною чемпіонкою світу з бодіфітнесу, здобувши золото на чемпіонаті в Італії. Наталія вже двадцять п'ять років в спорті. Вона пройшла шлях від чемпіонки України з теквондо до бодіфітнесу. Цей вид спорту спортсменка підкорює вже понад дев'ять років. Раніше на міжнародних та всеукраїнських змаганнях з бодіфітнесу Наталія посідала друге місце, а нині досягла своєї цілі – стала абсолютною чемпіонкою світу. З нами на зв'язку Наталія Цюрпіта, абсолютна чемпіонка світу з бодіфітнесу. Вітаю вас!
Доброго дня, доброго дня, Україна, доброго дня, Вінниччина. Мене звати Наталія.
Розкажіть більше про цей чемпіонат, де саме він відбувся, скільки було учасників, як проходили змагання, якою була конкуренція?
Е, Змагання проходили в Перуджі, Італія. Е, Конкуренція була доволі сильна. Е, Було понад десять країн. Е, Ну, скажімо так, сильні, з гарними формами спортсмени. І я задоволена тим, що я саме, саме я зробила ту форму, я- яка дала мені змогу посісти абсолютну і отримати, скажімо так, абсолютну перемогу в своїй категорії, категорії Miss Shape. Е, Наша федерація, в нашій федерації ця категорія називається Miss Shape.
Як довго ви готувалися до цього чемпіонату?
До речі, я, я перша. Що, що?
Е, я вже запитую, як довго, так, як довго ви готувались до цього чемпіонату?
Ще раз. Ну, взагалі, так як ви сказали, я тренуюся дев'ять років, але саме в спорті я менше року. І от десь за місяців десять я досягнула саме цього результату, який дав мені змогу, е, п-, отримати абсолютну перемогу в-, на світовому рівні.
А скільки годин в день ви тренуєтеся? Скільки часу витрачаєте в спортзалі щодня?
Біля чотирьох годин.
І я так розумію, що це все-таки кожного дня.
Кожен день. Так, так, кожен день. У мене дві години сила.
Тобто та сама підготовка без вихідних.
Так, плюс я, ну я завжди, я, за-, я взагалі тренер і власник тренажерного залу, тому <laughs> я живу в залі. Для мене це спосіб життя, дисципліна, це завжди постійна дисципліна. Вже понад, е, от всі десять місяців це постійний контроль себе, постійно в режимі, постійно лоточки, постійно харчування, тренування, сон, відпочинок. Це все має дуже велике значення на якість тіла, тому да, дуже великий, дуже багато часу я віддавала цих десять місяців саме підготовці.
За якими, власне, критеріями ви отримали абсолютне лідерство?
Е, Критеріями я зробила трошки прорив в цьому, е, в цій категорії, тому що я довела, що ця категорія може бути ще й жіночною. Е, До цього е, в цій категорії були доволі такі м, жінки вже, знаєте, м, як на них говорять, м, майже як трансгендери, знаєте, такого вже дуже сухі, дуже пересушені. Ми показали, що ця категорія може бути ще й жіночною. Е, Тобі ж е, це пластичність, це показала е, доволі гарну е, якість позування, е, якому я також віддавала, до речі, дуже багато часу. Бо, крім того, що я тренуюся в тренажерному залі, я ще й е, готувала позування. Е, Позувала я також кожен день по годині, тому ну, доволі багато часу віддавала на те, щоб показати саме якісну форму і показати м, саме от позуванням, як потрібно виглядати на сцені пластикою і е, якість, якістю тіла.
Як ви відчули момент, коли оголосили вас абсолютною чемпіонкою світу?
Чесно, я навіть до сих пір не вірю, що я стала абсолютною переможницею. Е, да, от вожу кубок з міста в місто, тому що я вже переїхала в третє місто в е, Італії, і всі запитують, що за кубок, що це воє. Я там говорю, абсолютна переможниця. І вони так всі, знаєте, от навіть після змагань, вже коли до мене підходили і говорили, що дуже круту форму зробила, е, що це все, коли це все тобі говорять італійською, англійською, е, ще декількома мовами, і ти розумієш, що так, але напевно я це усвідомлю, коли приїду додому і поставлю цей кубок уже в себе в залі. Він буде стояти постійно і нагадувати мені, що я все-таки це зробила.
І от, власне, тепер, яка ваша головна мета після досягнення титулу абсолютної чемпіонки?
А поки що цей Ну, далі це тримати форму, звичайно, бути прикладом для інших, щоб інші е, також е, досягали результатів і вірили в те, що нічого не буває нереального. Я приклад того, що можна своєю дисципліною, своєю, е, скажімо так, організованістю досягнути тих результатів, які на початку нам здаються нереальними.
Я вам дякую.
Я вам дякую за інтерв'ю. Дуже приємно було. Чи пам'ятаєте, я ще не доїхала додому, вже про мене пам'ятають вдома, тому дякую, дуже приємно, скоро повернуся.
Це дуже важлива перемога, гадаю, що для усієї України. А нашим глядачам нагадую, що з нами на зв'язку була Наталія Цюрпіта, абсолютна чемпіонка світу з боді-фітнесу.
Так, і можна?
Вінницькі веслувальники на чемпіонаті України серед юнаків та дівчат здобули шість золотих, сімнадцять срібних та чотирнадцять бронзових медалей. Змагання проходили в Умані, де учасники виборювали першість в різних класах човнів, демонстрували витривалість та майстерність у цьому виді спорту. Загалом вінничани завоювали тридцять сім медалей та посіли третє командне місце на чемпіонаті України. двадцять дев'ятого липня Україна відзначає День сил спеціальних операцій Збройних сил України. Він присвячений одному з наймолодших військових формувань у складі Зе Се У, бійці якого виконують найскладніші й найнебезпечніші завдання, забезпечуючи безпеку та суверенітет держави. Ще у дві тисячі сьомому році С С О було створено як структурний підрозділ Генерального штабу Збройних сил України. У такому форматі управління існувало до дві тисячі дванадцятого року. І це були всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе і до зустрічі.